Добрий день, діти! Подивіться, як багато книжок на поличках. А щоб дізнатися, що написано в книжках, їх треба читати. А яка ж з книжок навчить вас, діти, читати? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Що це за книжка? Так, вірно, ви здогадалися, це абетка. Альбатрос подарував абетку акулятам. Акулята прийшли до мами акули з абеткою, щоб вона навчила їх читати. І мама з задоволенням познайомила своїх діток із першою буквою абетки. Це буква А. Подивіться на букву А велику і на букву А маленьку. Буква А велика схожа на дах будиночка, а А маленька на чайничок з ручкою. Букву А ми можемо бачити очима і прочитати її в книжці, а ще можемо її написати у зошиті чи альбомі. А тепер заплющте очі і слухайте уважно. А. Відкривайте очі. Що ви почули? Так, ви почули звук А. Звук можна чути, а ще можна його говорити. Коли ми вимовляємо звук А, він може тягнутися, як ниточка з клубочка, довго-довго. А. В звуку А дуже подобається червоний костюм. А ще його номер будиночку – червоне коло. Це позначка голосного звука А. Подивіться на хмарку. І хмаринка співає звук А. У неї широко-широко відкритий ротик. І голос, і повітря вільно виходить із ротика. Налетів вітерець і подув на хмаринку. І ми зараз з вами набираємо повітря у легені і будемо видихати повітря через ротик уперед. Приготувалися, почали. Мама колише дитинку і співає їй колискову. А, а, і ми разом з мамою заспіваємо. А, а.
У дівчинки заболіло горлечко, і вона прийшла до лікаря. Лікар попросила широко відкрити ротик і сказати звук А. Весела дівчинка співає голосний звук А, і ми разом з нею давайте заспіваємо. А. А ось і позначки голосного звука А. Якщо ви побачите маленький кружечок, то будемо А співати тихенько. А якщо побачите великий кружечок, то тоді будемо співати А голосно. А зараз ви бачите великі і маленькі яблучка. Коли побачите велике яблуко, співайте голосно А, а коли маленьке яблучко, співайте тихенько А. Буква А приготувала вам малюночки. Назвіть предмети, які тут зображені. Акула, ананас, апельсин. На який звук починаються ці слова? Так, ви вірно почули. Слова починаються на звук А. Автобус, абрикос, антилопа. На який звук починаються ці слова? Так, ці слова починаються на звук А. Аптечка, арфа, антена. На який звук починаються ці слова? Так, ці слова починаються на звук А. Буква А пропонує гру «Четвертий зайвий». Назвіть малюнки, що тут зображено? Абрикос, апельсин, акула, ананас. А що? Чи хто тут буде зайвий? Так, діти, на цьому малюнку зайва акула, тому що абрикос, апельсин і ананас – це фрукти, а акула – це риба. А тепер знайдіть і порахуйте, скільки літер А на цьому малюнку. Так, ви вірно порахували. На малюнку було 5 літер А. Подивіться, цей лабіринт яку букву вам нагадує? Так, вірно, він нагадує букву А. Прослідкуйте очима, як позначка голосного А буде долати лабіринт від входу до виходу.
А в цьому лабіринті акула хоче доплисти до апельсину. Прослідкуйте очима, який шлях буде долати акула. Букву А можна викласти із паличок на столі. Букву А можна викласти із грецьких горіхів або каштанів, або шишок. Букву А можна написати у зошиті чи альбомі, або намалювати крейдою на асфальті. Яку букву ви сьогодні вивчали, діти? Який звук позначає буква А? Настав час прощатися. До побачення!